За даними управління карного розшуку М В С України в області, минулого року на вудку телефонних шахраїв потрапили близько сотні мешканців Полтавщини.
Нещодавно я стала е, жертвою шахрайства. Вночі мені зателефонував невідомий чоловік е, та повідомив, що мій син попав у Д Т П і за скоєння е, скоїв Д Т П і за вирішення питання е, непритягнення його до кримінальної відповідальності запропонував мені е, перерахувати гроші, а саме п'ятнадцять тисяч, на номер карти, яку він мені е, назвав.
Загалом лише дві тисячі чотирнадцятого полтавці власноруч перерахували шахраям понад один мільйон гривень своїх заощаджень або коштів з кредитної картки. Правоохоронці наголошують, що правопорушники, які використовують мережу інтернет та мобільні термінали, як правило, ерудовані та юридично підковані люди. Зловмисники використовують складні схеми. Найбільш поширений механізм привласнення коштів – переведення їх з одного рахунку на інший через кількох посередників у різних регіонах України. Шахраї зазвичай залучають до операцій перевірених осіб, які надають інформацію про людей і, власне, про кількість коштів на рахунку.
Шановні жителі Полтавщини та інших регіонів країни, застерігаємо вас від подібних випадків. Якщо ж з вами сталася подібна ситуація, невідкладно ж зателефонуйте тій особі, яка безпосередньо, зі слів шахрая, знаходиться у міліції. Як би переконливо не говорили шахраї, не робіть поспішних дій та відразу ж звертайтесь до найближчого підрозділу міліції. Не довіряйте незнайомим людям, нікому не давайте реквізити своєї банківської картки, начебто для службової необхідності працівників банку чи інших осіб.
Схема, за якою працюють зловмисники, дуже дієва. Тому правоохоронці радять дотримуватись вищесказаних правил, щоб не стати черговою жертвою телефонних аферистів.